Близько 70 комплектів професійного рятувального одягу та 50 пар спеціального взуття отримали працівники пожежної служби завдяки благодійній допомозі німецьких партнерів. Як розповів представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, така підтримка з-за кордону від благодійної організації «Допомога Україні» надходить не вперше, але завжди є вчасною та надзвичайно цінною.
Хочу наголосити, що наша співпраця з німецькою організацією триває від початку війни, і це вже не перша партія допомоги. Спочатку це були продукти для деокупованих територій, тактична медицина для наших військових. Останнім часом наші німецькі партнери все більше і більше збирають допомоги для наших рятувальників. Цю допомогу ми і безпосередньо завозили на прифронтові території, де щоденно є прильоти, є пожежі, і, на жаль, такі речі дуже потрібні.
Як розповідає начальник Луцького управління ДСНС Волині, німецькі партнери з міста Вестерштеде регулярно надають підтримку. Він зазначає, що бойовий одяг – один із найнеобхідніших ресурсів для рятувальників, адже саме він найшвидше зношується. Часто вже після одного виїзду на пожежу форма отримує суттєві пошкодження і стає непридатною для подальшого використання.
Бойовий одяг, він це перший ренамент, перше обладнання, яке має бути в рятувальника. Він у нас постійно, постійно мусить оновлюватись, тому що кожен виклик, кожна пожежа все-таки призводить до його зношення. Тому ми дякуємо допомозі, ми дякуємо благодійному фонду за те, що нам сприяли в оновленні бойового одягу.
Зазначив керівник і те, що рятувальникам вкрай необхідні не лише засоби індивідуального захисту, а й сучасне обладнання для гасіння пожеж та порятунку людських життів.
В постійному оновленні в нас є як аварійно-рятувальний інструмент, гідравлічний інструмент для демонтажу залізобетонних конструкцій, для розбирання завалів. Це той ренамент, який постійно мусить оновлюватись, який потрібно рятувальникам, і його немає межі. Тобто ми розуміємо, що коли стається десь якийсь обвал конструкції, чим більше ми маємо цього обладнання специфічного рятувального, тим більше і швидше ми можемо здійснювати аварійно-рятувальні роботи.
Волинські рятувальники вручили грамоти німецьким партнерам за їхню благодійну підтримку та щиру допомогу у цей складний час.
Geschäftsleute aus Deutschland. Wir arbeiten seit mehr als 20 Jahren in der Ukraine.
Ми, підприємці з Німеччини, працюємо з Україною з 22-го року.
Als der Krieg angefangen ist, haben wir einen Verein gegründet in Deutschland.
Когда война началась, мы
Коли почалася війна, ми створили фонд.
помощь как фонд, да,
Фонд.
Ukraine-Hilfe Westerstede e.V.
Украины, ну, Hilfe, как называется.
Und seitdem, seit 3 Jahren, machen wir regelmäßig jedes Jahr Lieferungen für Erste Hilfe, Medikamente und Feuerwehr.
І вже так 3 роки возимо допомогу.
Unser Herz hängt an der Ukraine.
Наше серце лежить до України.
Vielen Dank dafür. Wir machen das gerne.
Дякую вам щиро і надіємося, що ми будемо жати руку з вами в мирний час.
На завершення зустрічі українські рятувальники вручили подяки та символічні дипломи німецьким партнерам у знак вдячності за співпрацю та підтримку. Також для делегації провели екскурсію, під час якої благодійників ознайомили із тим, як функціонує система рятувальних служб на Волині.